В нашій державі є такий Фонд розвитку інновацій. Про що він говорить, цей Фонд розвитку інновацій, для чого він створений і в першу чергу на що він зараз направлений і для чого працює? Ми говоримо про війну і про її технологічність. От все, що наші дуже розумні, надрозумні люди, інтелект, розум, кмітливість, яка є в українців вроджена, вона зараз матеріалізується і конвертується в нові розробки. Безпілотні літальні апарати, радіоелектронна боротьба, радіоелектронна розвідка і інші системи, які дозволяють більш технологічно воювати проти ворога, який воює, вибачте, м'ясом. Не людьми, а м'ясом. То наша держава якраз повинна робити акцент, що мають ламатися, знищуватися, гинути технології, роботи і інша техніка, а не люди. І от Фонд розвитку інновацій якраз в першу чергу направлений, щоб підтримувати ці інновації. І ми говоримо, що давайте їм додатково дамо ще грошей на розвиток цих всіх інновацій, щоб вони підтримали. Більш того, мали можливість викуповувати першу партію. Велику, невеличку, малу, але це одразу підтримка для цього розробника, щоб він мав можливість далі продовжувати виробництво, допомагати Збройним силам і всьому сектору безпеки і оборони технологічно перемагати ворога, бо саме технологіями ми переможемо. Якщо ми будемо воювати з Російською Федерацією так, як вони воюють з нами, просто закидувати тілами, ми ніколи не переможемо. Люди для нас важливі, то нехай інші люди своїм розумом допоможуть армії зробити нові технології, щоб вони воювали.